Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми от запрягли сьогодні 1 січня, запрягли Машку зі Шаніту трошки, вже у новому році. Хочемо з Романом вас всіх привітати. Щастя, здоров'я і найскорішої перемоги нам в новому році. Ми от зараз будемо їхати тут по пасовищі. О, помалу.
О,
По кобилки. О, о, а як вона скаче, заступила. Трррр. Зараз йду і відступлю. Я от прийшов її відступити, дай ногу, Шаніта. Ножка! Дай ногу! Зараза, мама, дай ногу. О, не хоче піднімати. Їдемо далі. Там в полі кукурудза змолочена. О, Шаніта! А трошки ще покажемо вам ліпше. Йдемо коло річки Дністра. На Шаніті другі кутаси я поклав теж вже. І важке нові вшив собі. Ну, мені вшили, правда, не сам. Добре, зараз ще там будемо знімати далі. Ми от їдемо попри Дністер, тут такий берег. Віжте, віжте, дай, тут дуже близько до води.
Є, є.
Великий Дністер був великий, трохи злопав берег. І дорога мала вже всі зробила. О. Тут пасовисько, кукурудза була. Ми от їдемо. Зараз там будемо ближче знову коло Дністра. Ще тут включився під такий маленький горбок, показати трошки.
Вісте. Бігай!
Що вона йде і не чує навіть. Молоде. Їсть увес той в стайні, а роботи такої нема та й кигне. Треба може туди попризати.
Гайда, гай, гайда.
Переключив колію на другу.
Труби бурштинські.
Ми от, та де, ні. Ми от під'їжджаємо ближче. Ближче до Дністра. Ого, там вон вербів, бобри.
Є.
Трохи Дністер повалив. Сюди був з'їзд, хтось був зробив.
Ну,
Вже нема.
або є.
Може, де хтось хоче фербер
Так, є. Гей!
Так, кобилки сьогодні трохи пройшлися. Вже може після свят буде трошки робота якась для них, буду щось робити. Так поки що нема роботи. Ми вже їдемо додому. То за трошки гарніше теж є поля. Там ліс, гарна природа. Природа у нас супер. Всі бувайте здорові, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба. Слава Україні!